Заступаємо на добу зміною на місці. В принципі, унікальність того, що перекриває великі ділянки.
Я вже служу, у мене пішов третій, четвертий рік контракту. Сам я з Львова, місто Рава-Руська, мені 21 рік. Саме цікавий випадок, який в мене стався, то, напевно, то, що на 120-та міна 16 кг вилетіла на 10 метрів перед нами нас вже.
У пункті пропуску Краківець двічі зупинили спроби контрабанди одягу. Загалом зафіксували понад 440 речей різних торгових марок. Перші знахідки виявили у мікроавтобусі «Мерседес», де знайшли новий одяг, який водій описав як передачу, що він мав доставити у Чернівці. Незабаром у пункт пропуску прибув інший мікроавтобус, у багажному відділенні якого теж виявили брендований одяг та взуття, які він у документах не вказав. Зрештою, усі знахідки вилучили, а на чоловіків склали відповідні протоколи. Викрили чергову спробу контрабанди. У пункті пропуску Шегині у багажному відділенні автомобіля виявили 960 упаковок снусів. Керманич розповів, що отримав продукцію в Італії та планував доставити її до Тернополя. Проте його спробу перетнути кордони з цим вантажем було викрито прикордонниками. Наразі товар вилучено, а на порушника складено відповідний протокол. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники викрили спробу контрабанди електронних сигарет. Загалом виявили товарів на суму у майже 700 тисяч гривень. Щоб уникнути підозри, він додатково замаскував ящики з шинами та холодильниками. Чоловік розповів, що це просто передача з Польщі, а про підакцизний товар він нічого не знав. Мобільні тепловізійні комплекси TORSUS PRAETORIAN – потужні машини, які дозволяють із залученням всього лише двох операторів вести спостереження за обширними ділянками кордону.
За допомогою цього комплексу було виявлено трьох порушників, які рухалися в бік кордону. За допомогою докладу виїзду нарядів їх було затримано. Координуємо роботу нарядів. Це входить в обов'язки добового наряду. Доповідаю, своєчасно доповідаю. Вони реагують, виїжджає група на затримку. Ну і так ми працюємо.
Для спостереження використовують надсучасні камери, від яких не сховається ані людина, ані техніка.
Оснащений двома камерами тепловізійною і денною, яка розташована на видвіжній щоглі. Висота щогли 5,5 метрів.
Перекриває ділянку кордону в днівний, нічний час доби, цілодобово на окремі ділянки кордону. Дальність видимості, дальність, яку бачить денна камера, до 12 кілометрів. Нічне розпізнавання транспортного засобу на денну камеру до 5,5 кілометрів.
До того ж, сам автомобіль, на базі якого й створено тепловізійний комплекс, дозволяє обирати місце спостереження у будь-якій точці поблизу державного кордону.
Заступаємо на добу, зміною на місці. В принципі, унікальність того, що перекриває великі ділянки і менше людей використовується в охороні державного кордону. В будь-яку ділянку можна виїхати, перекрити її, встати, висунути щоглу і перекрити любу ділянку місцевості.
Як вже казали раніше, для роботи на цій машині необхідні лише два оператора. Перший слідкує за периметром, а другий за ситуацією поблизу державного кордону.
Обладнання є 4 камери по периметральні, які закривають, щоб до нього ніхто не підійшов. Плюс нічна камера на транспорті стоїть, яка можна їздити без фар, закриває, тобто, що машина може переміщатися і проїжджати в темну добу, її ніхто не буде бачити.
І таких мобільних тепловізійних комплексів у Держприкордонслужбі є чимало, що дозволяє контролювати ситуацію з порушниками державного кордону.
Скажіть, будь ласка, якби ви стали прикордонником, в якій точці країни хотіли б служити?
Тут? Тільки тут. Тільки тут.
Чому?
Бо я звідси. Мені подобається Остолух Угринів. Тільки тут.
Напевно, тут, на Західній.
Яка область?
Львівська.
Добре, дякую. Гарної подорожі. Дякую.
Дякую.
На морі хотів би.
А що знаєте про роботу прикордонників на морі?
Ну, і так як далеко, дуже далеко від моря, то ну, таке поверхневе,
Але знаєте, що там прикордонники є?
звичайно. І пишаюся острів Тузла, як там прикордонники себе повели.
Якби ви стали прикордонником, в якій точці України хотіли б служити? Це гори, море,
Гори, море.
авіація, можливо.
Ні, не авіація. Ну, я думаю, може, на горах. Так як був в Карпатах один раз і дуже сподобалось краєвиди.
Чому?
Можливо, із-за цього просто природа. На морі був, також відпочивав, але так би не моє, пісок, щось не це. Можливо, гори.
Та я не знаю, або тут, або на молдовському кордоні був. Там би спробував ще. А більше не знаю, не був мать ніде. Тому
А що більше подобається? Гори, море, авіація?
Мать гори. Гори, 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 тільки гори. Не знаю, душа потребує їх, тому мать десь там себе бачив.
Ліпше сухопутні. На землі. На землі якось стоїш, то твердо, а в морі то можна булькнути, з літака можна впасти, <laughs> а тут йдеш твердо по землі. <laughs>
Я вже служу, у мене пішов третій, четвертий рік контракту. Сам я з Львова, місто Рава-Руська, мені 21 рік. Повномасштабне вторгнення я не зустрів, тому що у мене з хлопцями помінялося з 7 на 8. Але так як ми хоч і прийшли зі знаряда, але нас попросили виступити в ролі піхоти, то треба було хлопцям допомогти, прикрити, то ми якраз і заступили. Вийшли в Вовчанськ. На початку, перед тим, як там були які шорохи, ну, трошки страх був. Після того, як почала стрілянина, от як говорять, типу, коли зброя, типу, власть, типу, то хотілося. Ну, але психолог сказав, це нормально. Саме цікавий випадок, як в мене стався, це, напевно, то, що на 120-та міна 16 кг вилетіла на 10 метрів перед нами наша вже. Думали де стати спочатку, а там трава по груди. Почали ходити акуратно, на шнурок, не вилазить. То вже руками. А все нормально обійшлося. Це нам сказали по пункту пропуску відпрацювати, дати туди 2-3 кабачка, ну кабачка міна. І мені передають по радіостанції, що через 5 коротких дрон вже буде, орієнтовно може стріляти. Ну я давай там все підготував, все готово, закрутив, все ну, готовий до стрільби. І я чую, типу, вогонь, я відправляю, а мені говорять, чекай, дрон ще не долетів, але я цього не почув. І в мене прилітають так три красиві міни, що після чого до нас летить три дрона. І дрон ще кричить, типу, бистріше, типу, ну давайте звідти бігом, бо...
Про те, як веде себе ворог. Тобто багато, багато кажуть, що вони як м'ясо пускають своїх.
Да, як м'ясо. Скільки я зустрічав, типу, то просто по прямій йдуть. І там нема такого, як там збоку зайти, щось таке. От тупо, от, якщо от є можливість піти посадками через поле, або є, ну, точніше наоборот, посадки і поле, вони йдуть через поле напряму. Тобто, ну, більше сказали, що їх там якось колять якимись наркотиками, якось так. Та й небагато вони так говорили.
Тобто самі вони навіть.
Да, говорили, типу, що в пліну, що це воду давали якось кололи якоюсь штукою, і отак воно є.
Що їх там розстрілювали, якщо вони десь відступають назад.
Да, було таке, теж говорили. То їм говорили прямо, ну дивись, либо ти йдеш вперед і штурмуєш, ні, то тебе ми, коротше. На Білий Колодязь ми заступали вже не з 82-го міномета, а з 120-го. Ми відпрацьовували там хлопців, допустимо, мої, що зараз буду давати інтерв'ю, слідуюче.
Вони танка підбили. Ми так працювали по бліндажам, по піхоті, яка десь там засікла себе. Перше, це щоб була зглажена робота. Тобто один готує міни, тобто він знає, типу, що він має все приготувати, для того, щоб вона нормально, типу, була споряджена, готова для бойових дій. А другий же допомагає, от якщо я от навідник, в мене має бути помічник. Тобто ми з ним разом виставляємо на прицели бульки, щоб не було розривів між стрільбою. З кожним разом, типу, ти з хлопцями все більше і більше то робиш, з кожним разом знаходиш якось швидше зробити, якось легше, типу, не звертаєш увагу. Вроді говорили, що треба використовувати, да? Але як ти то вроді і не робиш, то повинно бути по книжці. І так, і так воно нормально виходить. І отак ми і робили.
Тобто такий адаптивний підхід теж дуже знадобиться, так?
Да. Насамперед, типу, перше, що має бути, це має бути відношення в колективі. Я єдине, що пораджу, це питатися постійно, бо я не раз замічав, да і в мене таке теж є, що іноді от вроді хочеш спитатися, але якось так, знаєте, якось неловко, типу, якось, типу, я думаю, що вони всі знають, а я не, от, я того не розумію, типу, що я дурний, якось так, типу.
Ось чого очікувати.
І з-за цього всі такі думають, я лучше питатись не буду, якось воно само так піде. Краще, типу, підійти, якщо не зрозумів раз, два, три, запитатися, тобі всі покажуть, нічого такого нема. То нема такого, як всі раніше колись було. Та навіть ніколи такого не було, бо в голові думаєш, так, зараз ти запитаєшся, тобі скажуть, ти дурак, ти то не розумієш. Ні, то треба раз, два, три, скільки треба, скільки повторить. Я рекомендую майбутнім мужчинам, мужикам, які, типу, йдуть воювати, себе лишній раз не накручувати. Тому що от ти сказав, я хочу зробити так, нехай воно так буде, бо просто потім ти собі будеш десь ти, і ти собі йдеш в голові думаєш, а чого я не пішов, а може я зробив правильно, може неправильно. Ну, захотів, зробив, все. Бо лишній раз себе накручувати, то потім будеш себе якось так вагати себе, грубо кажучи. На перше, що мене мотивує, це, скоріше за все, то, що я народився в Україні, типу, я готовий їх захищати. Вплоть мені, то, що, то хоч навіть, що мені зараз 21 рік, типу, я по своєму бажанню пішов служити. А друге, це те, що в мене є свої побратими, з якими мені комфортно, тобто хочеться не раз так десь виїхати, повоювати, віддихнути, навіть ото як приїдемо, типу, з ротації. Отакого плану. Сказали, типу, виїхав, да, там відвоювали, відвоювали, приїхали, віддохнули. Якось розторможити з пацанами, навіть хватає, навіть не сильно треба тої ротації, типу, просто, типу, от сісти з пацанами десь поговорити такого варіанту, типу, просто по душам якось. І все. Оцього хватає. Хватає того, що просто є люди, які тебе розуміють.